Незважаючи на війну, ми далі не зупиняємося над реформуванням, ми не зупиняємося над самоочищенням, ми не зупиняємося над вдосконаленням нашої праці, головних критеріїв і головних завдань – служити та захищати. Але, на превеликий жаль, війна не лише дає досвід, війна забирає наших товаришів. Тому прошу згадати їх хвилиною мовчання. Війна – це не лише втрати. Війна – це, як я сказав, це дуже великий досвід. Це перевірка на міцність. Завдяки постійній співпраці, постійному взаємообміну інформацією, порозумінню один між одним ми виконуємо успішно всі поставлені перед нами завдання. З Днем Національної поліції! Слава Україні!
Я хочу всіх вас привітати з вашим професійним святом, побажати міцного здоров'я, витримки та сил, вічна пам'ять тих, хто назавжди залишився в строю. Слава Україні!
Передаю слова вдячності керівництву, безпосередньо Євгену Рогачову, тому що е, саме в, під час війни я вважаю, що е, рівень виконання функціональних обов'язків, рівень забезпечення правопорядку в нашому регіоні надзвичайно стабільний, надзвичайно високий. Дякую.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Дякую вам, вам ще раз міцного здоров'я, от, і непохитної віри в нашу українську перемогу.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю. Носіть честь.
Служу українському народу.
Служу українському народові.